Так, доброго дня. Сьогодні зустрів одну з мешканок, до речі, і <laughs> відкрив для неї секрет про те, що ми вже можемо подати опалення на квартири. Насправді, минулого тижня я робив відео, розказував про те, що от цей дріт будуть прокладати і там все будуть робити. Ну, така ситуація, що ми трошечки швидше це встигли. Ми навіть в п'ятницю ввечері запустили опалення. І це було добре, тому що з п'ятниці на суботу вже було мінус 4, і вся система була вже запущена. Мало того, вона циркулювала без тепла, тобто вода постійно циркулювала в системі, для того, щоб вона ні в якому разі не замерзла, якщо ми там не проконтролюємо температуру вночі. І ми якраз включили і вдарив мінус. Тому ще нагадую всім про всяк випадок, якщо хто не слідкує за групами в даху чи десь ще, ми включили опалення, та воно від електрики, воно нам зараз поки що коштує досить дорого, але саме головне, ну, не хворіти і не мерзнути. Тому ось так. По плану кінець цього місяця, тобто кінець листопада, це від газу. Поки що діє електричне опалення, електрично-водяне, назвемо його так. І максимум найгірше, що, мабуть, десь ближче до Різдва. Це найгірший варіант. Ну, десь, хто знає мене, знає, що я оптиміст, може десь поділити якось, десь може посередині. Ну, працюємо над цим. Насправді кожного дня ми це питання піднімаємо зранку. Газ на Парксайді – це у нас головне питання. Поїхали далі по об'єктах. Розкажу, що, де і як. Так. Це у нас... Так, давайте почнемо з другого будинку. Фасадчики доклеїли утеплювач до верху і прийнялись, я бачу, виставили рештування. Зараз зроблять останню захватку бетонну і вже фактично все. Будинок вже буде з цієї сторони готовий. Я не знаю, чи будуть вони ставити огородження чи ні. Я думаю, що навряд чи огородження в цьому році з'являться. Ну, хоча все може бути, хоча так слабо віриться. І можна буде вже займатися благоустроєм. Так, перепрошую за вітер. Зараз спробую покращити звук. Я думаю, щоб на початку він був трошечки гірший. От зараз повинен бути кращий звук. Так, ну от бачимо, що зараз на третій секції працюють вже і на третьому будинку на секції номер 1 також працюють, я бачу, монолітники. Теж щось там роблять, готують, мабуть, вже будуть і займатися секцією номер 1. Я зараз потраплю всередину, ми про це з вами поговоримо з середини, з третього будинку.
Трішечки вам робіт з фасаду. От вони в тому числі ставлять зонтики між мінеральною ватою і пінопластом. А оце хлопці труть вату, підготовлюють поверхню. Ну а ось там хлопець допрацьовує з зонтиками. Ось так. Так, зайшли ми всередину. Що ми зараз тут бачимо? Ми бачимо, що йдуть роботи по третьому і активно четвертому будинку. Якраз минулого разу я коли знімав відео про те, як ми перевіряємо армування плити, на цей ж день та плита була залита, і залита через день була плита, ту, яку вам показував. Ось звідси зараз наведу. Бачите, її прикрили, щоб вона температуру не віддавала швидко, щоб вона краще застивала. І що ми бачимо? Ми бачимо вже, тут я вже не пройду, я бачу, що стіни секції номер 3, ні, 2, секції номер 2 третього будинку, от вже практично дороблені. Ну, десь відсотків на 70 стіни секції готові. Я бачу тільки зліва ще армування пусте, навіть без опалубки. Ну, от зараз зайдемо, ви побачите. Зайдемо, ви побачите. Деякі моменти, від яких ми відмовились, я вже казав про це по електриці. Ми тепер не робимо електрику по всіх стінах, тільки по верхній частині, по бетонній і по перекриттях. Вирішили, що це зайва витрата часу і в монолітників, і зайва витрата грошей по деяких елементах, які коштують дуже дорого. Ну, такий от захист бетону, до речі, використовується, дивіться. Бо тут іде 15 сантиметрів бетону. Це от у нас біля проєму таке додаткове армування, яке захищає відкос. І ось виходить, що від цієї частини сюди 7,5 см від центру і сюди від 7,5 см. Ось такий захист бетону десь по центру, бачите, він робиться. Ось така суцільна монолітна стіна. Так, ну тут вже залили, воно ще свіже. Мабуть, десь сьогодні тільки зняли. Вже прохолодно. Так, ну і що? Я так розумію, що вони хочуть з'єднатися цим кутом і вже щось готують під секцію номер 1. Чому нам важлива перша секція, важлива секція номер 2 і номер 3. Третя найготовіша, щоб в неї могли перейти якісь інші працівники, які будуть працювати всередині.
Друга нам потрібна рекламно для того, щоб з кільцевої було видно вже і третій будинок. А ця нам потрібна для того, щоб звільнити кран ось цей, і таким чином, щоб зробити людям з першого будинку з секції номер 3 гарний вигляд, так як зараз в людей з четвертої секції першого будинку вигляд на другий будинок. Ну, коротше, ось такі справи. Веселіше пішла робота по моноліту. Стабільно працюють більше 10 робітників, іноді навіть ближче до 15, тому трошечки тішимось і маємо надію, що до Нового року хлопці будуть працювати в такому ж самому темпі. Благо, моноліт можна робити круглий рік. Вважаючи, що у нас все ж таки не такі сурові зими, як десь там, не знаю, в Скандинавії чи десь ще. Але це дозволяє нам мати можливість заливати бетон, ну, практично цілий рік. Ну і тут бачимо також ось залита вже підлога в секції номер 4. Пам'ятаєте, тут трамбували, трамбували і дотрамбували. Все, фактично підготували підлогу. І тому, коли Оксана Яринич приїде, в неї тут, по-моєму, ось та комерція, я їй вже покажу, що хоча б підлога її комерції вже є. Що також змінилося по роботах. Зробили, бачите, зворотню засипку. Дуже широка вулиця така виходить. Реально, дуже широка вулиця, як на мене. Окей. Зробили зворотню засипку і починають засипати ці розтвірки. Потім, мабуть, будуть робити каналізацію. Там складний етап розкласти каналізацію в цьому фундаменті. Але тут вже можна ходити, раніше не можна було, і потихеньку-потихеньку наближаються монолітники і до секції номер 2 четвертого будинку. Зараз подивимось, що у нас по секції номер 3. По ній там робили розмітку, можливо, вже щось там поармували. Зараз подивимось. Так, дійсно так і є, як ми планували. Ось. Вже починають розкладати під третю секцію четвертого будинку армування під, фактично, це виходить тут плита, що, чи що? Щось я, якщо чесно, щось пропустив. Мабуть, так, тому що, по-моєму, у нас тут подекуди йдуть кладовки, тому тут плита. Я чомусь думав, що тут стрічка. Вже все, вже позабував багато що за той час, поки не показував вам четвертий будинок. Ну, але ось такі Цікаві моменти. Так, по п'ятому, по шостому. Зараз у нас там невеличка пересмінка, там дещо додають, бачите, по п'ятому будинку. Зараз з наступного тижня хлопці знову повертаються, ми з ними підписуємо контракт, тобто вони нас задовільняють. А тут тільки підготували, сьогодні обіцяли вже почати саме рити, але ще не почали рити, як бачите, але підготували максимально площу під шостий будинок. Маю надію, на наступному тижні я це вже зможу показати людям, що і як. По даху, поки я так іду, я так боком вам буду показувати другий будинок. По даху другого будинку завершуємо роботи по третій секції. Я вам колись викладав шортс красивий такий. Ось там вже фактично останні роботи йдуть по стяжці. Зараз я вам покажу шланг. А, от якраз він, якраз я наведусь на цей шланг. Бачите, йде подача по шлангу цьому, вон він дергається. Йде подача вже, мабуть, останніх стяжок. Вже після цього вже приймуться за те, щоб зробити гідроізоляцію, тому що пароізоляція вже зроблена, там вже все пороблено в плані того, щоб не дати можливості воді протікати всередину. Коротше, ось такі справи. Так, що у нас тут? Ага, арматурний переїхав, тому я тут його не бачу. Добрий день. І хлопці собі тут щось підбетонували, мабуть, залишки бетону якісь були, і вони собі тут підбетонували, щоб можна було робити, навіть коли буде грязюка. Арматури, звісно, на будові, ну я знаю <laughs> причину, чому багато арматури, тому що матеріалів ми закупили багато, поки не було хлопців куди витрачати, не було, ну, скажімо так, тих, хто працює, то ми закупили великий, великий об'єм матеріалів для того, щоб зафіксувати ціну фактично на собівартість. Минулого разу я вже казав, ми перше підняття цін зробили на $35. Я думаю, буде ще одне підняття. Не думаю, впевнений, з 1 грудня, тому не зволікайте. Зараз клієнти докуповують ще по старих цінах до п'ятниці включно. І вже з понеділка будуть діяти нові повноцінно. Я скажу, що Парксайд трошечки більше здорожчав, ніж інші об'єкти. Ну, але це зрозуміло, ми тут були в самому кращому, в самій кращій ціновій пропозиції. Ми давали найкращу ціну, і тому більшість людей у нас тут і купувала. І тому саме оці зміни по вартості робіт, вартості матеріалів сильно повпливали саме на цей об'єкт більше, ніж на інші. От доробили тут дороги, ще давно показували, що ми робимо паралельну дорогу. Ми вже готуємося к тому, що треба буде скоро здавати другий будинок. Вже робітники наші чітко розуміють, що не треба відкладати це в довгий ящик. Тому отут піде далі основна дорога, з якою ми будемо добудовувати четвертий, шостий, ну і там далі будинки. А тут же ж нам треба буде здати і закільцювати оці два будинки між собою, зробити на таку ж саму дорогу асфальтну. Нагадую, це дуже великі гроші, але це дуже класно виглядає, ну, в цілому. Тому я от всім нашим конкурентам, в тому числі, якраз раджу саме переходити на асфальт по великих дорогах з бруківки. Бруківка — це ясно, що трошечки дешевше, можливо, трошечки пригодніше по експлуатації, по ремонту, але наскільки ж приємно рухатись по асфальту. От бачимо четверту секцію, залишилось буквально десь відсотків 20 по вікнах, якщо взяти всю секцію, в тому числі зсередини. Доробляють останні оці вікна. Я нагадую, причина була трошечки слабка опалубка, і ми перейшли на більш важку, з нею трошки важче працювати, але вона точніша, її не роздуває так сильно, не розжимає. Ну, ось так зовні це виглядає. Мабуть, сьогодні я всередину по квартирах не піду вам, не буду показувати. Потихеньку йдуть роботи, просто анонсую, що з кінця наступного тижня ще одна бригада штукатурів виходить. Вона невелика, по-моєму, 5 людей, тобто на одну машинку. Я не хочу брехати, по-моєму, це ті хлопці, які працювали на четвертому Грінвуді, звільнились і приступлять до робіт по Парксайду. Робіт тут у нас багато. Фактично на всю зиму вистачить нам роботи по внутрянці, бо хочемо зберегти максимально своїх працівників завантажених роботою. Тому ось такий у нас план капкан, як то кажуть. Ще хотів вам анонсувати, під кінець року буду робити відео те, що вдалося з запланованого, те, що не вдалося. Ми візьмемо моє відео за січень 2025 року і порівняємо з кінцем року. Можна буде вже анонсувати, що ми встигнемо зробити з того, що запланували, що не встигнемо. Ну, такі от моменти будуть теж цікаві, тому, як то кажуть, не переключайте канал, залишайтеся з нами.
Ну і ось так зараз виглядає фасад. Людей не так багато, але стабільно, захваточку за захваточкою вони доробляють. Тут зараз бачимо, балкони роблять, кутнички, відкоси готують потім, щоб це все підзатягнути сіткою. Так, ну що, всередину, ну давайте трошечки зсередини вам зроблю, пройду наскрізним під'їздом, щоб ви вже, скажімо так, мене сильно не сварили за те, що не показую вам, як проводяться роботи всередині. Вони потихеньку йдуть. Ну, минулого разу я тут все показував, електрика, все інше. Ага, і вже почали вивозити сміття. Бачимо, вон трактор, екскаватор, я не знаю, як це правильно назвати. Щось таке середнє між тим і тим. Кучу цю потрошечку завантажує. Зараз просто машини ми не бачимо, але от я бачу, що шматочок такий вже вивезли. Що ще? Он бачимо, доробляють патіо потихеньку. І залишиться, виходить, що тільки патіо четвертої секції, бо ці патіо вже набрані. А, тут ще не набрані оцей. Тут точно повинні бути патіо. І, до речі, ми змінили по патіо огородження, боковинки біля прохідних під'їздів, щоб люди не сиділи на вашій огорожі. То ми там трошечки покращили ситуацію і, скажімо так, зробили такі огородження, щоб люди там не сиділи. Я навіть картинку не буду сюди додавати, тому вже зробимо в кінці. Це я помітив ще коли готувались до відкриття. Я просто присів і потім зрозумів, якщо я присів, то і інші люди теж захочуть це зробити. Тому цей неприємний момент треба уникнути в наступних будинках. Як ми кажемо, кожен наступний будинок у нас краще, ніж попередній. Так, що тут? Ну, з хорошого бачимо, що прокладають електрику вже потихеньку. Це ми робили вже в самому кінці, коли вже навіть фасад був готовий. То тут, в другому будинку, ми це робимо трошки раніше, тому по оздобленню, скажімо так, внутрішнього двору, благоустрою буде трошечки легше. Що ми бачимо? Бачимо, перший поверх вже в штукатурці підсихає. Добрий день. Та вже підсихає. Потихеньку доробляється. Це прохідний під'їзд. Я думаю, що він буде один з головних під'їздів в другому будинку, тому що буде виходити на цю центральну вулицю, яка буде першою готова. Ось так же зараз виглядає наш комплекс. Оце ми хочемо до Нового року привести до ладу, щоб люди з першого будинку могли прогулюватися цією стороною вулиці. Я думаю, це буде всім приємно. І це буде виглядати, як то кажуть, продажно. Ось так.
Ну і під кінець цього року буду вам робити презентацію будинку номер 7 і ще одної великої будови. Тут біля нас вже розкажу про всі деталі, розкажу там про супермаркети, про все інше, і тоді вам буде вже набагато цікавіше, ви вже будете знати більше, але це буде під кінець року. Хочемо все ж таки погодити кінцевий варіант, тому що вже 156 раз ми все це змінюємо. Дійшли вже до кінцевої практично точки. Хочемо зробити вже кінцевий анонс, <clears throat> щоб ви вже далі знали, як що планувати. Тому що, я вже казав, на жаль, комерційні об'єкти дуже сильно прив'язані до загальноекономічного стану країни, на який впливає війна, і багато великих бізнесів не хочуть йти сюди, і ми переформатували всі об'єкти під менші бізнеси, які продовжують працювати активно. І наголошуємо ще, зараз буде маленький ролик, ще один про те, що треба донатити на трійку. Зараз буде відео. Заходьте по посиланню, кидайте 300 гривень, ви зможете виграти в другому будинку на четвертому поверсі в секції номер 1 квартиру 42 квадратні метри. Це правда. Багато хто з людей каже, що це якась брехня. Ні, насправді ціль така: сумарна вартість квартир десь мільйонів 8 гривень від трьох забудовників до 8 мільйонів гривень точно. А ціль, яку ми хочемо зібрати, це 100 мільйонів гривень на третій корпус. І що просто, ну, розмінюємо свої 8 мільйонів на 100 мільйонів від вас. Ну і хтось один з вас отримає одну з трьох квартир у Львові, Вінниці чи Києві. Ну, на цьому все. Дивіться відео рекламне. До наступних зустрічей.
Сань, позич 300 гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За 300 гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують: у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від 300 гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.